Щонайменше троє людей загинуло, ще восьмеро госпіталізовано унаслідок ракетного удару, якого російські військові завдали вночі по Запоріжжю. П'ятеро людей вважаються зниклими безвісти, серед них дитина. Про таке заявили в офісі генпрокурора. Йдеться, що ворог влучив у п'ятиповерховий житловий будинок, ймовірно, ракетою С-300. Мовляв, саме такою зброєю ворог найчастіше б'є по Запоріжжю. І докладніше і детальніше дізнатися про цю ситуацію ми зможемо, поспілкувавшись з Олегом Буряком, головою районної державної військової адміністрації Запорізької області.
Добре.
Пане Олеже, добрий день.
Да, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, повідомляється, що є як мінімум троє загиблих, десь повідомляється про чотирьох. Чи знаєте ви, скільки людей загинуло внаслідок цієї катастрофи станом на зараз?
Давайте, у нас на зараз є, ми достали вже двоїх загиблих, і це у нас є таке вже, ну, так остаточна цифра. Нового ще одну ще людину ми бачимо, але поки достати не можемо. Також у нас із зниклих безвісті у нас рахується 9 людей, одна дитина. Що буде далі, вже покаже час, коли ми будемо розбирати завали і доберемось до першого поверху. Зараз ще точної інформації немає.
Зрозумів. Стосовно підтвердження, що це саме ракета С-300, чи можемо ми це вже підтвердити?
Так, ми можемо підтвердити, дві ракети С-300 влучили в будинок.
Дві ракети. Пане Олеже, ще хотів запитати, ми спілкувалися з очевидцем, фактично очевидцем цієї події, з мешканцем Запоріжжя. Він сказав, що це вже не перше влучання у цей квартал. Чому так відбувається? Чому туди? Що там таке відбувається? Чому б'ють по цьому кварталу?
Так, це квартал в центрі міста. У нас в цьому кварталі є телевежа. І, можливо, ми так припускаємо, що вони нас там хочуть цю вежу знести, і тому вони гатять у цей квартал. Але остаточного рішення, чому вони це роблять, у нас немає. Це вже четвертий раз вони б'ють по цьому кварталу за весь рік. У мене в цьому будинку проживають друзі. Я сьогодні з самого там десь приблизно 6 ранку допомагав там речі виносити. У нас влучання було в третій під'їзд, а вони проживали в четвертому під'їзді на першому поверсі. От, і там таке, ну, їм дуже-дуже повезло. Але вони налякані.
А як вони почуваються? Вони фізично не постраждали?
Фізично вони не страждали, але вони психологічно мають такий, знаєте, ну, воно в стресовому состоянні, дуже багато адреналін, і спочатку це такий нервовий стан, вони постійно зведені. А зараз вже я так по розмовам з ними бачу, що у них йде такий на спад, і вже інша реакція йде. Вот. І таке то люди, які фізично не постраждали, то есть, ну, там тільки осколки у них повилітали, там з дверей, з вікон там і так далі. А ті люди, які були в епіцентрі зриву, там дуже, ну, таке важливе, жахливе таке враження. У нас 8 людей госпіталізовано, із яких троє є в важкому стані. 20 людей були саме змогли евакуватися з цього дому. 11 врятували наші хлопці з ДСНС. Ну, десь, ну, така інформація по людям.
Пане Олеже, ще хотів запитати, ви кажете, що емоційний стан, психічний стан людей, він складний після обстрілів. Чи працює хтось із людьми в цьому напрямку, у психоемоційному стані, чи дається допомога психологів, якщо необхідно?
Да, там весь квартал оцеплений, там стоять палатки і місцевої адміністрації для того, щоб надати інформацію, що робити далі, поступово, пошагово. Там стоять палатка ДСНС як пункт незламності і автобус як передвіжний пункт незламності. Також працюють із громадських організацій лікарі світу, вони надають медичну допомогу. Також швидка допомога міста Запоріжжя оказує <clears throat> допомогу людям. Також працюють на волонтерських засадах психологи. Дуже багато людей зібралось, просто хлопці, які допомагають хлопцям з надзвичайних ситуацій розбирати ті завали. І, ну, співпраця активна. Ну, ви ж розумієте, у нас вже є декілька опит за цей весь період війни. Тому місцева влада дуже злажено відпрацьовує цей.
Пане Олеже, дуже дякую вам. Дуже прикро усвідомлювати, що цей досвід є, але принаймні тішить, що він допомагає вам якомога швидше реагувати на такі події, надавати допомогу, в тому числі і психічну, психологічну. Це надзвичайно важливо. Тому спасибі вам, що виконуєте свою роботу. Бажаю, щоб принаймні цей день пройшов мирно. Бережіть себе.
Да, дякую, до побачення.
Це був з нами напряму включені пан Олег Буряк, голова районної державної військової адміністрації Запорізької області.